Євро двадцять дванадцять стартувало. Нарешті розпочалося те, до чого готувалися Україна і Польща. П'ять років будували мости, дороги, стадіони, аеропорти та злітні смуги. Одним словом, чекали гостей. Офіційне відкриття відбулося у Варшаві, а Україна з головою поринула у атмосферу дивовижного дійства сьогодні. Перший матч на Львів-арені за кілька годин вже зіграє Португалія та Німеччина. Тисячі вболівальників заполонили вулиці міста. Звідусіль лунає іноземна мова. Про урочисте відкриття та емоції львівських гостей розповість Інна Тафійчук.
Звершилось, футбольна феєрія розпочалась. За двадцять хвилин до стартового матчу турніру між збірними Польщі та Греції відбулася ще одна незабутня подія – офіційне відкриття футбольного єврочемпіонату. Довгоочікуване свято почалось з грандіозним шоу, яке об'єднало спорт і культуру. Одночасно на Євростадіоні Варшави вийшло вісімсот волонтерів із шістдесяти трьох країн світу. дванадцятихвилинна атракція відобразила національний колорит країн-учасниць шістнадцяти збірних команд.
Самої церемонії відкриття, то все завершується, звичайно ж, написом Євро дві тисячі дванадцять УЄФА. І заповнені трибуни, які зачекалися саме футболу, радо вітають завершення цього дійства.
Опісля урочистостей у футбольному поєдинку зустрілись Польща та Греція. І хоча господарі забили першими гол у ворота суперників, однак гра закінчилась нічиєю – один один. А от сенсаційним став матч між Росією і Чехією. Російська збірна відправила в нокаут чехів з рахунком чотири один. Суперництво та пристрасть панує на футбольному полі, а от драйв та справжні переживання у фан-зонах. Площа перед оперним театром на цілий місяць стала справжньою територією свята. Адже ті, хто не мають квитка на євро, можуть тут досхочу повеселитись і поболівати. Діджеї, зірки, гурти, молоді виконавці щодня будуть розважати вболівальників великого футболу.
Футбол – мій любимий спорт. Ми завжди з друзями ходимо на Карпати, підтримуємо Україну.
Я приїхав спеціально на Євро з Сполучених Штатів Америки, з міста Філадельфія. І тому що сам народжений у Львові, і якось десь там жити, коли тут щось таке відбувається, мені здається, це просто неможливо.
Більше час будемо проводити місце тут, своє, свій час будемо проводити тут. Я думаю, що тут буде прекрасно. Вже бачу багато іноземців. Я думаю, що буде весело.
А ось іще одна вболівальниця до футбольного свята готувалась ретельно і навіть українські строї одягла.
Вбрана в такому українському строї, і я хочу, щоб всі довколишні відчули, що для України це початок чогось Чогось дуже важливого. І що Україна насправді цінує і дуже тішиться, що має можливість приймати цей чемпіонат і є патріотами своєї держави.
Розважають відвідувачів фан-зони і іноземні фанати. Частіше на вулицях Львова можна побачити німецьких та португальських. Навколо них збираються чимало охочих сфотографуватись. А ці юнаки на єврочемпіонат приїхали з Австрії. Кажуть, що всім приємно здивовані.
Ми були вже в фан-зонах Польщі, але львівська фан-зона найкраща, яку ми бачили. Та взагалі місто Львів найкраще на цілий світ. Тут такі приємні люди, а які красиві дівчата. Ми приїхали, аби підтримати нашу команду. Спочатку були сумніви, чи взагалі сюди їхати, бо по німецьким новинах говорили не зовсім добре про Україну. Але я дуже радий, що сюди приїхав і на власні очі переконався, що у вас прекрасна країна і люди.
Загалом у львівській фан-зоні можуть розмістити тридцять тисяч людей. І хоча це менше, ніж у інших фан-зонах України, однак львівська особлива.
Відрізняється наша фан-зона, ну, напевно, таким комфортом. Так? Ми бачимо, що, власне, дерева, зелень додають дуже такого позитиву. І з другого боку, я думаю, що львівська фан-зона буде насправді дуже культурна, завдяки тому, що ми є культурна столиця.
Тут можна і пива попити, і купити сувеніри та досхочу повеселитись. А от щодо цін, то думки іноземних вболівальників дещо розійшлися.
О, у вас мені дуже сподобалось. Однак, до прикладу, готель, як на мене, дуже дорогий, а сервіс не відповідає ціні. Ваші ціни досить нормальні. До прикладу, пиво коштує тут два євро, у нас цілих п'ять, а смак нічим не відрізняється. Ціни нормальні.
Так свято розпочалось і триватиме ще до початку липня.
Я люблю футбол. Good? Я люблю Львів. Я.
Дуже добре, Львів. Львів, it's city, it's good, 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 good. Дуже добре.
Футболісти готові тішити своїх фанів яскравими моментами гри, вболівальники вже готові носити своїх кумирів на руках. Свято триває. Тим часом Львів у очікуванні першого матчу, який відбудеться на арені Львів за декілька годин. А отже за українську збірну вболіватимемо одинадцятого червня. Інна Тафійчук, Андрій Дробний, Дмитро Кривенко. Про тиждень.